Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, 30-денний термін, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Ringaringa patia!